11 квітня, 24 рік. Такі томати, які дуже гарно повибивали серединку. Буду поливати їх монофосфатом калія 20 грам на 10 літрів води і додати бурштиневу кислоту. Буду поливати на суху землю, витримую дуже, щоб воно аж пересохло, щоб вони аж такі вялі-вялі стало вже, аж тако похилилися. Тоді поливаю, даю полив цей. Тричі підряд водою потім не поливаю. Це призупиняє ріст їхній і стимулює коріння. Раніше користувався туром, але атлет тур, ну, не сподобалось. Зразу після них починає бити фітофтора. А це вижарив їх добре і тоді поляв тричі підряд монофосфатом.